Якщо людина бреше самій собі, якщо людина знає, що бреше самій собі, то знає, не бреше самі, самій собі, вона не бреше самій собі. <laughs> І не хоче признавати або прийняти, що це є вже в людині. Так. А, якщо людина бреше самій собі і не хоче признавати або прийняти, що це є вже в цій людині, тобто є людина, яка бреше собі, самій собі відносно іншої людини, якості яких, якихось, які є в тій людині, почуття симпатії до чоловіка, тобто в дівчини почуття симпатії до чоловіка, вона бреше самій собі і не хоче признавати або прийняти, що якась якість вже є а, в людині. А як виявити, чи це ілюзія, чи почуттів зовсім не було? Я так розумію, це питання до чоловіка. Як виявити, чи а, це ілюзія її, чи почуттів чоловіка зовсім не було? Якось так.
Ой, це історія.
Так.
Це має відношення до присутності, близькості, страху близькості, того всього, що ми перед цим говорили.
Про що ми говорили, так.
Мгм. Е, я чую це питання таким чином, що жінка, що означає брехати собі зараз, ми перейдемо до цього. Жінка м, знаходиться, а, можливо, на етапі рішення давати волю, а, тому що вона відчуває усвідомленню його і з урахуванням другої сторони, тобто з його сторони. Він, а, ну я так почула, я можу помилятися, він щось дійсно до неї відчував, відчуває, не, не знаю, так? І якщо так, то вона так, знаєте, хитресенько, це дуже жінкам властиво, хитресенько собі так дозволить щось почувати. А якщо з тієї сторони ні, ну то ні, як же, як, ні, так не повинно бути, але тут, а, об-, дві, дивись, вона каже, обманювати себе, е, е, тобто це вихід, обманутися. Е, сказати собі, мені все здалося. Там нічого не було, відповідно, у мене не може нічого бути. Жінка за психічною природою, вона та, яка відповідає в основному. І для неї край, край небезпечно зініціювати, не отримавши е, зворотнього підтвердження. Так, ти мені теж подобалася. Тому жінка, вона хитрить, обманює себе і каже собі сама, та легше ж зрозуміти, що
Дивись, ти чомусь кажеш, вже в минулому подобалось, так вже другий раз я так помічаю, ми ще не знаємо, чи там, чи там є той чоловік зараз, чи немає. Але цікаво, цікаво, що в тебе відчуття склалося, ніби стосунки закінчилися, я правильно розумію? Зрозумів?
у мене склалось відчуття, що е, людина знаходиться на етапі вирішення е, давати волю своїм почуттям і в чомусь себе не обманювати, чи як вихід все-таки обманутися.
Угу. Так вона каже, що бреше самій собі. Вона вже бреше самій собі і не хоче.
Воно мені звучить, е, Владислав, воно мені звучить як е, не дозволяти собі.
Угу.
Воно мені отут звучить, якимось тут мені віддає дозволом і, і забороною самій собі. Вона тут на якомусь рішенні стоїть.
Угу. Як виявити, чи це ілюзія, чи почуттів зовсім не було.
Ну, в нього, так?
Угу.
То він її залишає в невідомості, в невизначеності.
Я ось на цьому питанні навіть завис, воно таке, таке об'ємне насправді, так, тут можна відповідати дуже довго на те, що бреше самі собі і не хоче признавати. Так, ви лишаєтеся в цих стосунках, ви щось від цих стосунків отримуєте в будь-якому разі, якщо в них лишаєтеся, так, якщо вирішуєте брехати самі собі і не признавати або прийняти, як ви пишете, якості цієї людини. Так, і тут потрібно чесно зізнатися собі, що я отримую, так, наскільки мене це влаштовує, і що я б хотіла отримати від цих стосунків, якими я хотіла б, щоб вони були, так? А чи чоловік знає, чого я взагалі хочу, так? Тому що тут зараз багато питань до чоловіка, а наскільки ви можете правильно будувати комунікацію, тут не, не зрозуміло. Як виявити, чи це ілюзія, ну тут можна просто спитати у чоловіка, слухай, що там в тебе по почуттям, так, і можливо, ви, якщо ви цього не робили, так, і можливо отримати конкретну відповідь від конкретного чоловіка.
А інша справа, що ви навіть, я так розумію, на рівні відношення цього чоловіка до вас не відчуваєте, да, цих почуттів. Рівні цього відношення. Так? І тут треба розуміти, знов-таки, так, не завжди чоловік не відчуває цих почуттів, він може проявляти свої почуття просто, просто по-іншому. А, і тут треба виявити, що я хочу від цього чоловіка отримати, що я хочу від нього зрозуміти. Я хочу, щоб він сказав, що я тебе люблю, я хочу дізнатися, чи кохає він мене. Так? А можна спитати в нього, що для нього взагалі кохання, умовно, як це кохання проявляється в його картині світу, та зіпоставити з тим, що у вас є в стосунках наразі. Просто може бути таке, що ви по-різному проявляєте це кохання. Так, для вас кохання – це ось щось одне, а для нього, для нього, наприклад, щось інше. І коли ви дізнаєтеся, наприклад, що для нього є кохання, ви зможете наглядно побачити, а чи проявляє він це кохання по відношенню до вас. А, так, це стосовно стосунків.
Але, але бачиш, бачиш, це вимагає такої відвертої розмови. Ми не знаємо обставин. Це може бути людина, якій ну, недоречно задавати такі питання, знаєш.
Можна, можна на кривій козі під'їхати, наприклад, і так, слухай, а що для тебе взагалі кохання? Так, як <laughs> якось спробувати обійти.
Тобто жінка пише нам тому, що питання сама собі збрехала, тому що вона вже зрозуміла, що брехня самій собі була.
Ну так, у нас каже, як я, якщо людина бреше самій собі, я так розумію, вона має на увазі а, себе, не хоче признавати або прийняти, що це є вже в людині.
Невідомо, про що йде мова, про кого.
Ну, ви щось отримуєте від цих стосунків, і це щось більше за дискомфорт, який ви отримуєте.
Якась нерозділеність мені в цьому, знаєш, от така бажання, яке не може знайти собі виходу, не може реалізуватися, і перш ніж дати йому волю і е, відмовитися від брехні собі, що він мені подобається, е, потрібно е, добренько налаштувати зовнішні безпечні обставини. Якщо я йому симпатична, то я, в принципі, можу собі перестати брехати. А якщо е, не симпатична, то е, ну, значить, я обманулася.
Угу.
Це дуже, дуже про жінку. <laughs>
А мені це ще трошки про те, про незмогу витримувати важкі почуття та емоції. Так? Якщо я раптом визнаю та остаточно, що я брешу сама собі, хоча це очевидно, якщо ви задаєтеся цим питанням, як мені здається, а, то я зіштовхнуся з якимись рішеннями, неприємними почуттями, так, можливо, з рішенням піти від цього чоловіка. І коли я ось так ніби обманюю саму себе, мені це рішення приймати не потрібно.
Мгм. Да. І, і.
Угу. Завжди є прихована вигода в наших станах, в нашій поведінці, так чи інакше. Вона є. І якщо це якась звичка або стан зберігається, це щось наразі цінніше. Так, або просто, ось зараз думка така прийшла, так? Іноді ми просто не розуміємо, як може бути по-іншому. Так? В нашій е, картині світу немає досвіду, як може бути по-іншому. І ми можемо погоджуватися на менше тільки тому, що ми не розуміємо, що ми можемо жити інакше. Так? Умовно, ми можемо бачити навколо, як люди живуть інакше, але якщо ми не прожили такого досвіду, це як будувати, можна дивитися на будинки, так і розуміти, що я хочу собі так побудувати будинок, але якщо досвіду не було, так, не було досвіду, коли я будую будинок, я не зможу зрозуміти, як це зробити. В мене не буде впевненості, що я цього можу, в мене не буде впевненості, що я цього вартий, варта і так далі. Так?
Мгм. Пишуть, цілком згодна про приховану вигоду, можливо, навіть несвідомо.